Де б не був ти, тримайся, ти ж воїн зі сталі. Тебе завжди чекає заплакана мати. Чи кохана без тебе так довго в печалі і готова життя все на тебе чекати? Де ж ви, наші герої, де ваші сліди? Не мовчіть, хоч думками нам вісточку дайте. Де шукати пропавших дітей на війні?
Ще молимося Тобі, Господу Богу нашому, за рабів Твоїх, воїнів наших, безвісті зниклих, за визволення їх від усякого наміру злого і насильства. Хай буде воля Твоя, Боже, блага і досконала, якщо живі безвісті зникли раби Твої, знайди їх, як сина, що пропав був і знайшовся, як заблукалу вівцю, і до ближніх поверни, та подаруй їм очікувану радість, вислув і зустріч. Якщо ж вони перех земного життя завершили в оселях праведних душі вчини, а тіла їх до рідних домівок, до вічного спочинку поверни, нас же навчи смиренно прийняти такий промисел твій, про них скорботних же утіш, і пошли їм радість небесну. Молимось тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів і всіх святих помилуй, спаси нас, бо він благий і чоловіколюбець. Дорогі наші воїни-захисники, дорогі наші родичі, безвісті зниклих і вся наша християнська брідська родина. Слава Ісусу Христу! В надії, що настане хвиля повернення наших дітей до своїх рідних. Вони не будуть мати радості. Для багатьох, як і сьогодні, будуть сльози. Але нас Господь кріпить. І ми сьогодні просимо тут, біля Матері Божої, де будуть лунати колядки, де будуть засвічувати біля її підніжжя свічки, які будуть симулювати життя наших дітей. Дуже важко переживати статус Зниклого безвісті, безсонні ночі, страждання, муки, чекання. І ми сьогодні разом з вами в тій хвилині молитвою кріпимо вас, не втрачаємо надії. Бог нам до кінця дає сили, бо ми чуваємо і молимось, а особливо в час війни ми повинні бути єдині, бо з Богом, дорогі мої, ми завжди маємо перемогу. Підходити, він буде молитися і словами біля підніжжя Матері Божої: Пресвятая Богородице, спаси нас. Нехай Господь Бог благословить вас і нас, дай сили нашим воїнам побороти російського ворога супостата. Господи, дай нам хвилини радості, що повернулися наші діти, безвісти зникли до своїх домів.
Чесні отці, дорогі родини наших воїнів, мені важко сьогодні говорити тут перед вами, знаючи, яка біль на вашому серці. Це символічне місце ми створили тут, в центрі міста Броди, коло нашої Богородиці, щоб нагадати всьому світу, що ми пам'ятаємо, що ми чекаємо, що ми боремось і не здаємось. Діти чекають своїх батьків, матері своїх синів. Але ми молимось кожен день і віримо у їхнє повернення. Дякуємо, дорогі родини, за ваше терпіння, за вашу витривалість. Слава Україні!
Всіх, хто сьогодні тут. Ми стоїмо перед стіною надії, символом нашого спільного болю, нашої незламної віри. Кожне обличчя на цій стіні – це не просто фотографія, це серце родини, яка кожного дня прокидається, не знаючи, чи живе її найдорожчий. Я сьогодні говорю від імені всіх родин безвісти зниклих, від імені тих, хто вчиться жити між ще чекаємо і ще віримо. Моя сім'я пережила довгих сімнадцять місяців в очікуванні мого брата. І вже п'ятнадцять місяців болючих, виснажливих, нескінченних місяців я чекаю свого чоловіка. І таких, як я, тут сотні. І таких, як ми, по Україні тисячі. Ми не просили цієї долі. Ми не обирали цього болю.
Але ми обрали одне – боротися за кожного зниклого. Бо для нас вони не статистика, не список, не невідомий статус. Для нас вони живі у пам'яті, у серці, у молитвах, у кожній миті надії. Сьогодні Стіна Надії – це не тільки про біль, це про любов, про нашу силу, про те, що ми не здамося. Ми дякуємо всім, хто допомагає нам триматися, пошуковцям, волонтерам, небайдужим людям, кожному, хто не проходить повз нашу біду. Але найбільше дякуємо нашим героям, тим, кого чекаємо, тим, хто дав нам віру, якою ми тримаємось, навіть коли сил майже немає. Ми хочемо одного, щоб кожен з цієї стіни повернувся додому, щоб у кожного був шанс обійняти свою людину, щоб ця стіна колись стала не пам'яттю очікування, а пам'яттю повернення. Ми тут, бо любимо, ми тут, бо віримо.